Для безпечного вистежування, ефективної атаки та укріплення позицій. Чергову масштабну допомогу отримали бійці сто двадцятої бригади Т Р О від Вінницької громади.
Сьогодні не, не маленька передача, ефпівішки. Так як було по запиту, ви бачили і Бандера Пауери, і прожектора, і тепловізори. Передаємо, відповідно, і автомобіль Л двісті, новенький, до речі. От, я думаю, що він буде служити. Ну і саме головне для роботи, да? От, то, що просили, я думаю, що він буде вам в нагоді. Це від нашої транспортної компанії.
Загалом воїнам Вінницької бригади передали шістдесят еф пі ві-дронів, двадцять нічних мавіків три Т, п'ятнадцять тепловізорів, дванадцять зарядних станцій, двадцять прожекторів та п'ятдесят тисяч сухих душів. Усе за запитами самих бійців. Кажуть, зараз на фронті особливо важко. Таке підсилення вкрай необхідне.
Дрони, тепловізори, ну, все, все, що ви бачите, це конче необхідно для якраз от допомоги воїнам, для того, щоб максимально убезпечити їх і, і з максимальною ефективністю знищити ворога, який заліз на нашу землю. Ефективність артилерії е, підвищується якраз от застосуванням дронів, особливо коли йде комплексне ураження і артилерії, і дронів. Артилерія може зупинити противника, а дрони ефективно і точно вражати прямо в ціль.
Організувати таку допомогу вдалося завдяки спільній роботі Вінницької громади та міжрегіонального гумштабу.
Основний пріоритет для області в цілому – це безпека і оборона. В цьому напрямку знайдені великі ресурси. Лідером в цьому питанні є місто Вінниця, а взагалі громади Вінниччини, місцеве самоврядування вже витратили понад один мільярд гривень коштів поки що.
Ця партія допомоги – одна з наймасштабніших. Поїде техніка та обладнання на найгарячіші напрямки Донецької та Харківської областей. Анастасія Антонюк, новини за день, телеканал ВІТА.